Всі ми час від часу кудись запізнюємось, поспішаємо на зустріч або ж просто хочемо добратись до роботи з комфортом. У таких випадках на поміч приходить служба таксі. Однак обрати справді якісних перевізників завдання не таке то вже й просте. Сьогодні ми спробуємо розібратись, якою насправді має бути робота таксистів, хто регулює їх діяльність та чим може відрізнятись робота окремих служб. Про це й не тільки нам погодились розповісти представники однієї з кращих фірм міста – козацького таксі. Дивіться самі.
It's not a sign, not a something to pull the wool up like a smoke screen. Nobody does it like a prophet. It's coming for you, know you lost it. There are reasons you
Таксі у сучасному світі – це одна з найбільш необхідних та актуальних послуг. Безпечно та швидко дістатись до місця призначення, вчасно вирішити нагальні питання – для кожного з нас це така ж необхідність, як і купити новий одяг чи, скажімо, пообідати. У таких випадках таксі стає справжньою паличкою-виручалочкою. Хмельничани вже не перший рік, як впізнають на вулицях міста автівки козацького таксі 700-100. Служба забезпечує перевезення громадян цілодобово та без вихідних. Автопарк нараховує біля 300 автомобілів, а відтак жодна частина міста не залишається поза увагою. Багатолітній досвід пасажирських та вантажних перевезень гарантує вам бездоганність сервісу та надійність співпраці.
700-100 – самая первая служба, которая перешла на программное обеспечение. Да и сейчас является единственной службой, которая использует лицензионное программное обеспечение без участия радиостанций. Что есть, чего нет в других службах: таксометр в каждой машине, чтобы клиент видел сам стоимость своей поездки, большое количество VIP и комфортабельных авто, которые каждый месяц проверяются.
Шалений ритм великого міста вимагає постійного вдосконалення та сучасних підходів у сервісному обслуговуванні громадян. Служба козацького таксі постійно впроваджує у своїй роботі інноваційні методи надання послуг та автоматизує роботу.
Сейчас инновации не стоят на месте, поэтому мы стараемся идти нога в ногу с ними, делать все для клиента, так как клиент для нас прежде всего.
Спеціальна комп'ютерна програма дозволяє здійснювати одночасно просто неймовірну кількість замовлень, а завдяки навігаційній системі оперативно їх виконувати. До того ж, ви можете зробити замовлення без участі диспетчера.
Ввели программу для вызова такси с Android с помощью без участия диспетчера. Диспетчер только может корректировать, если неправильно написали адрес.
Клиент видит, как движется машина к нему по карте, видит, какая машина, номер машины, цвет машины, и полностью может контролировать свой заказ.
Окрім того, для абонентів служби доступна унікальна послуга голосового замовлення автомобіля.
Также ввели голосовое меню, набираем номер, в течение нескольких секунд оно перезванивает.
Натисніть 1, щоб зв'язатись з оператором. Натисніть 2, щоб викликати таксі за адресою вулиця Кам'янецька. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Здійснюється пошук автомобіля.
Недорого, з комфортом і в найкоротші терміни доставити клієнта у потрібне місце – це головне завдання для водіїв Козацького. Перед тим, як стати частиною команди, кожен претендент на вакансію шофера проходить відповідне тестування. Адміністрація служби переконана, кожен клієнт за свої гроші повинен отримати послугу найвищого рівня та європейського стандарту.
Знаходячись в певному квадраті, я стаю в чергу, і коли підходить моя черга, мені приходить замовлення на планшет в письмовому вигляді, плюс дублюється голосом з конкретною адресою і зазвичай номером телефона замовника, для того, щоб можна було в разі якихось непередбачених обставин знайти один одного, уточнити деякі деталі. Я приїжджаю за адресою. У нас є ще послуга, нажимаємо кнопку «За адресою», і в цей момент здійснюється автоперезвон клієнту, який сповіщає клієнта про те, що машина прибула і клієнт може виходити. От. Після того, як людина сідає в машину, нажимаємо кнопочку «Старт».
Вас вітає служба таксі 700-100. Приємної поїздки!
По закінченні маршруту нажимаємо кнопочку «Стоп», і клієнт сам бачить, на яку суму грошей він проїхав.
Більшість автомобілів козацького таксі обладнані таксометрами, а ще спеціальними терміналами для безготівкового розрахунку.
Справжнім серцем служби козацького таксі є диспетчерська. Оператори приймають замовлення цілодобово та переадресовують їх водіям.
Просто если я вижу, у меня на очереди есть много машин, я, естественно, людей долго не держу на трубке, говорю, сразу 5 минут выходите. Нам удобно это тем, что и людям удобно, потому что это долго не сидишь на трубке. И нам удобнее, мы сразу видим, где какие машины есть.
За допомогою спеціальної комп'ютерної програми диспетчерам вдається оперативно реагувати на дзвінки та виконувати кожне замовлення з інтервалом в середньому 5 хвилин.
Ну, значит, на экране появляются две трубочки, нажимаю на эти трубочки. Естественно, уже сразу идет, ну, буквально там задержка может быть пару секунд, и идет соединение с человеком, который звонит. Ну, принимается заказ и отправляется в поиск. Во-первых, вот с этой стороны экрана у нас находится карта, то есть очереди, в каких районах, сколько машин есть и в каком количестве, и где они там находятся. Если, например, в определенном районе нету машины, у меня есть для этого карта, и машины, которые свободны, они зеленым светятся. И я начинаю просто предлагать этим светящимся зеленым позывным, начинаю предлагать этот заказ. Ну а если отказываются, я начинаю <laughs> дальше искать поиск.
Зверніть увагу, на офіційному сайті козацького таксі доступна послуга онлайн-виклику автомобіля. Зайшовши у відповідний розділ, заповніть анкету, і ваше замовлення виконають у максимально короткий термін. А ще за бажанням ви можете зареєструватись та отримати номер абонента. Ви вправі самотужки обрати для себе нескладний пароль. У розділі «Адреса» пропишіть ваше місце проживання, і диспетчер завжди знатиме, куди висилати автівку, ще до того, як ви самі про це скажете. Можете заздалегідь оформити заявку на певну дату та час, і система сама викличе вам авто. А от з 15 липня на усіх хмельничан, які користуються козацьким таксі, буде доступна нова послуга – виклик автомобіля за допомогою короткого номеру 981. Будьте певні, віддаючи перевагу козацькому таксі, ви обираєте відмінну якість та європейський сервіс. На сьогодні в мене все. Побачимось.